Апостол Павло писав, що до праведності, яка від закону, тобто, якщо говорити про вчинки, зовнішні дії, то я безвинний. Але коли він почав розуміти духовність суть закону, то побачив себе грішником. За буквою закону, якщо застосовувати її до зовнішньої поведінки, як це зазвичай роблять люди, він утримувався від гріха. Але коли він спрямовував свій погляд у глибину святих настанов закону і побачив себе таким, яким його бачить Бог, він у смиренні схилився перед Богом і визнав власну вину. Апостол сказав: «А я колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер». Коли він збагнув духовну природу закону, гріх постав перед ним у всій своїй огидності, а від його самовпевненості не залишилося й сліда. Бог не до всіх гріхів ставиться одинаково. В його очах, так само як і в розумінні людей, існує більше і менша провина. Але яким би дріб'язливим не здавався той чи інший вчинок людини, в очах Божих кожен гріх не буває малим. Людська оцінка є недосконалою та упередженою. Бог судить про все так, як воно є насправді.